Привіт! Сьогодні поговоримо про справжній хіт BattleBit, як Bungie відсудила п'ятсот тисяч доларів у гравця, скільки закінчень буде у Baldur's Gate три, що буде з франшизою Horizon та про багато іншого. Ах да, ти дивишся експериментальний випуск новин від мене. І якщо тобі зайде такий формат, то став вподобайки та залишай коментарі, щоб я знав, що тобі зайшло. Успіх BattleBit – це низькополігональна та багатокористувацька F P S гра, що підтримує двісті п'ятдесят чотири гравці на сервері. Вона просто принизила Battlefield. Проект, який створювався просто як пародія на батлу, несподівано вистрілив. Справа в тому, що гра продалась більш ніж два мільйони копій. Всього за пару тижнів. А секрет успіху в тому, що розробники дали те, що обіцяла DICE. Це підтримка великої кількості гравців на сервері, можливість руйнувати все на карті, а головне – без мікротранзакцій.
Oh my God! Wow!
Нещодавно розробники студія The Liquid Horse влаштувала сесію відповідей, де вони розказали, що досі не можуть повірити в успіх своєї гри, а також, що всі гроші вони вкладають в гру, замість того, щоб купувати собі Lamborghini. А ось підтримки майстерні Steam для модерів не буде, а шкода. А головне те, що в перші тижні вони витратили на виправлення багів, боротьбу з дедосами та іншими проблемами гри. Тобто все, чим займались розробники трипл ей ігор в цьому році, але успішно. Правду кажуть, що інді врятує ігрову індустрію. А наступна новина, що Bungie відсудила у геймера п'ятсот тисяч доларів. Це настільки велика сума, що складає чверть від того, за скільки Sony купила її. Розказую, що трапилось. Джесі Джеймс Комер віртуально булив ком'юніті-менеджера гри Destiny два та його дружину. Він відправляв расистські голосові повідомлення, замовляв погану піцу, цікаво, це яку з ананасами, і постійно дзвонив і кричав в трубку. Коротше, творив всяку жесть. Також він знав, де живе цей менеджер, і це дуже кріпово. Також Джесі створив в Стімі групу Terror Gang та просив опцію, щоб в грі можна було б вбивати людей лише кольорової шкіри. Вгадай, що його тригернуло та чому він почав себе так вести. Правильно, ком'юніті-менеджер виділив в спільноті творчість чорношкірого гравця. Так от, містер Джесі навіть не прийшов в суд, щоб себе захищати. І суддя зобов'язав його заплатити Bungie п'ятсот тисяч доларів в якості компенсації, витрат на судові процеси. Коротше, не будьте расистами. Я ось думав, як назвати випуск новин, щоб було круто і зв'язано з назвою мого каналу DUDKA Games, поки в голову приходить щось типу «Не баян новини». І якщо в тебе є класні варіанти, то обов'язково пиши їх в коментарі.
А тепер вгадай, скільки кінцівок буде в Baldur's Gate три? п'ять? десять? Ні. сімнадцять тисяч. Тобто, щоб побачити їх всі, тобі треба бути доктором Стренджем. А ще помічниця сценариста Крістал Дінк розповіла, що ще буде сто сімдесят дві години сінематіка, двадцять два підкласи та навіть газета, де контент залежить від того, що ти вибрав в репликах. Я вважаю, що перед випуском гри вона дещо перебільшує, тож не будуйте занадто високі очікування, щоб не розчаровуватись. сімнадцять тисяч кінцівок не означають кардинально різних кінцівок. Я думаю, що в кінці просто буде різний епілог, як було, наприклад, в Divinity Original Sin два. Тож закатай губу. А я вітаю сі ді Projekt Red. Всього два роки після релізу їм знадобилось, щоб Cyberpunk отримав оцінку дуже схвально в Steam. Наразі вона має більш ніж вісімдесят відсотків позитивних відгуків. Це п'ятсот п'ятдесят тисяч гравців, що поставили таку оцінку. Загалом високі оцінки гра почала отримувати після апдейту Edgerunners та після знижки в п'ятдесят відсотків в Steam. Це дуже правильний маркетинговий хід, був зроблений з колаборацією з Netflix та випуск мультфільму Edgerunners. Раджу його подивитись. А якщо тобі ліньки, то можеш подивитись історію розробки Відьмака три на моєму каналі, вспливашка буде тут. А наступна новина тобі дуже сподобається. Нова постанова від уряду Європейського Союзу зазначає, що усі пристрої, включаючи портативні ігрові консолі, мають мати змінні батареї до двадцять сьомого року. Це значить, що, наприклад, для Switch два, який обіцяють вже через рік-два, можна буде носити декілька батарей з собою. А якщо вона зламається чи почне розряджатись набагато швидше, то ти можеш просто замінити батарею вдома. А це все заради екології, щоб знизити карбоновий слід. Ну і для наших гаманців. Круть. І трошки новин про Last of Us два. Нещодавно композитор другої ластухи Густаво Сантоолаллі затизерив свою співпрацю в цій грі в якості камео. А це значить, що розробники додають новий контент для виходу оновленої версії гри, скоріш за все для П К або для пі ес п'ять. Але почекай, стоп, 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 стоп. Поки що немає жодної офіційної інформації щодо цього. Сподіваюсь, що оновлена версія буде краще за ремейк ремастера першої частини. Франшиза Horizon для PlayStation буде конвеєром. Ну, точніше не так. Як повідомляє Games Radar, директор студії під час виступу на конференції розробників ігор Develop Britain розповів, що у Guerrilla є шістнадцять планів щодо майбутніх розробок.
Сколько?
Ми будемо продовжувати це дуже довго, сказав він.
Як люди, мабуть, уже знають, ми також працюємо над грою для кількох гравців, що є великим зрушенням для студії, майже на тому ж рівні, що і створення першого Horizon. Тобто розробники працюють над багатокористувацькою грою. Також нещодавно вони випустили гру для ві ар, і я знаю, що є підтвердження, що вони працюють над продовженням забороненого заходу. Ну що ж, більше грошей для інді-розробників Sony. Наративний директор Fable чотири, трейлер якої нещодавно вийшов, розказала, що залишає студію після двох років роботи. Що ж, вона приєдналась до студії не з початку створення гри, а на момент її перезавантаження. А ми всі знаємо, що це не дуже добре. Можна сказати, що гра в виробничому пеклі. Хоча чотири роки – це не так багато. Дуже сподіваюся, що у них все вийде. В новому фільмі «Місія неможлива» є відсилка на Uncharted два. Йдеться про епізод, де персонаж Тома Круза бовтається в потягу, який зійшов з рейок. Так само розпочинається Uncharted два. Співдиректор Брюс Стреллі високо оцінив такий омаж. І, до речі, в нас також є ролик про те, як створювалась Uncharted чотири. Заціни. п'ятнадцятирічну дівчинку викрав і сексуально експлуатував двадцятивосьмирічний чоловік, з яким вона познайомилась в інтернеті. Її знайшли та врятували через одинадцять днів, коли вона увійшла в інтернет за допомогою свого Nintendo Switch. еф бе ер використало ай пі-адресу Switch, щоб знайти її за підтримки Nintendo. Ну і викрадача засудили до тридцяти років федеральної в'язниці. Так йому і треба. Та що ж це таке? Погані новини для Halo знову. Наступну частину, яку розробляє студія триста сорок три Industries, буде останньою. Ну, якщо гра знову провалиться. На розробку виділено тільки половину бюджету. І щоб підкреслити, наскільки Halo провалилась, можна подивитись на онлайн гри Call of Duty Black Ops, яка вийшла у дві тисячі десятому році на Xbox триста шістдесят. Так от онлайн Call of Duty Black Ops, яка вийшла у дві тисячі десятому році ще на Xbox триста шістдесят, більше, ніж у Halo та Батли разом. І це всі новини за минулий тиждень. А ти, якщо придумав назву для цієї рубрики, обов'язково пиши її в коментарях та не забудь підписатись. Пока!